А знаєте, оцей стан, у мене таке було, коли до мене приходять клієнти, вони посміхаються, жартують і говорять отакі слова, жартуючи наче, ну, я щось там трошки вигоріла, ну, просто я пішла в офісі, зачинилася, поплакала в туалеті, а потім пішла далі собі працювати. І вони сміються. Але ж я дивлюся в їхні очі і бачу в їхніх очах втому. І цю втому неможливо описати, її неможливо не помітити. Ця сила, вона зовні виглядає як гідність, але всередині вона дуже часто це сором. Сором за те, що я не можу, не зможу, не встигну, мені треба, мені допомога треба, я не ідеальна. Цей сором – це як ковдра, під якою можна трішки от сховатися і трішки відпочити. Можна посидіти, поплакати, відчути себе жалюгідною, а вже наступного ранку бігти знову вперед, бути сильною людиною, знову все тягнути на собі. І отут така пастка, нібито даємо собі відпочинок, здається, що ніби щось змінилося, а насправді ми з вами ставимо батарейку, нову батарейку в стару програму.